Саме зараз ми перебуваємо у місті Чернігів. Ну, якщо коротко, то це батьківщина Олега Валерійовича Ляшко, і ми сюди приїхали разом із ним. Він навідувався до кількох дитячих закладів. Він вітав дітей зі святом Дня Святого Миколая. Ну, я зазначу, що якщо дітей пан Олег Валерійович самостійно привітав, то нам дуже цікаво, от, власне, глядачам, чи привітають депутати українців новим бюджетом на наступний рік. Тож чого нам чекати у наступний четвер, коли буде це питання на порядку денному стояти? Тож, пане Олеже, вам слово.
Я думаю, що таких подарунків не треба українському народу, який підготував уряд ту бюджет, а насправді свиню, таку здорову, жирну свиню під новорічну ялинку, бо той бюджет забирає останнє ще, що дихає. От зараз ми бачили, зустрічалися в дитячих садках, люди ставлять питання, низькі заробітні плати, забирають пільгову можливість виходу на пенсію. Тобто от що цікавить людей. Якраз зміни до податкового кодексу і бюджету все це забирає. Тому головне завдання – це підвищення, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, і що дасть можливість створювати робочі місця. Оце буде найкращий подарунок влади українському народу, українським громадянам. Тому що коли люди все життя пропрацювали і не можуть елементарно звести кінці з кінцями, то це катастрофа і це категорично неправильно. І саме тому сьогодні ми на моїй рідній Чернігівщині, щоб і дітей привітати і святом Миколая, і ми ж не закінчили ще. У нас ми вже скільки? 4 дитсадки, у нас попереду ще 4. Так що ви не думайте, що ви так швидко звідси поїдете. І, безумовно, це спілкування із колективами, із технічними працівниками, із вихователями, адже вони віддають своє життя, свої нерви, своє здоров'я для того, щоб діточок підняти на ноги, виховати, бо дитині що вкладеш у голову з дитинства, так вона і виросте.
І все ж таки, пане Олеже, от скажіть, будь ласка, що українцям очікувати? Чи буде, ну, ми підемо на новий рік без бюджету, або бюджет все ж таки приймуть наступного четверга?
Фракція Радикальної партії ні за бюджет, ні за податковий кодекс голосувати не буде, адже там піднімають податки, там запроваджують нові податки, там збільшують податки на нерухомість, там залишається податок на пенсіонерів, на працюючих пенсіонерів. Ми вважаємо, що це категорично неправильно. Ліквідовується, зокрема в бюджеті, ліквідовується харчування у школах, ліквідовується цілий ряд пільг, зокрема для чорнобильців, для інших категорій громадян. Тому ми за це голосувати не будемо за жодних умов. Учора, після того, як закрили позачергове засідання парламенту, прем'єр-міністр за участю учасників, представників фракцій проводили нараду, намагалися нас переконати, що має бути компроміс, бо ми маємо прийняти цей бюджет для Міжнародного валютного фонду. Бюджет треба приймати зміни до податкового законодавства не для Міжнародного валютного фонду, а в першу чергу для власної економіки, для власного бізнесу, для власної промисловості, для сільського господарства свого. Бюджет і податковий кодекс мають бути стимулюючими інструментами для модернізації економіки, для радикального Підвищення рівня життя людей через збільшення заробітних плат, через вкладення коштів у розвиток виробництва, через стимулювання експорту, гарантування, кредитування експортних наших можливостей, щоб люди мали можливість продавати і заробляти. Коли буде приток валюти в країну, коли буде за кордон продаватися наша продукція, тоді буде стабільна гривня, тоді будуть податки, тоді будуть відрахування до пенсійного фонду. От якою має бути політика. На жаль, та політика, яку веде нинішня влада, це категорично неправильна політика, це політика зубожіння людей, це політика обкрадання, це політика знищення сільськогосподарського виробництва, промислового виробництва. Ми не виживемо, країна не виживе лише на кредити Міжнародного валютного фонду. Ми можемо вижити тільки тоді, коли ми матимемо власне виробництво, коли мільйони українців, які сьогодні без роботи, без зарплати, матимуть роботу і достойну зарплату. Тоді ми будемо жити достойно. А ходи з простягнутою рукою, проси 3 копійки, як жебраки, маючи такі можливості, так красти менше треба. Менше крастимуть, і тоді все буде. А як самі крадуть, а потім ідуть за кредитами, які наші діти, онуки, діти оті будуть вертати, яких ми вітали в дитсадку, ото вони будуть розраховуватися за сьогоднішні кредити. То я питаю, для чого нам ті кредити, щоб латати голі дірки? Надо заробляти самим. Для цього треба міняти грошово-кредитну політику, дешеві кредитні ресурси робити, знижувати податки. І ми, до речі, це пропонуємо в альтернативному проєкті змін до бюджету, який понад 100 депутатів зареєстрували, і наполягаємо, щоб він був розглянутий в парламенті.
Пане Олеже, ви сьогодні, коли ми спілкувалися, казали, що ви почали наново збирати підписи за відставку генпрокурора. Можна, ну, якісь подробиці повідомити нашим глядачам?
Учора я і фракція Радикальної партії, депутати, ми повторно підписали проект постанови з ініціативою відставки генерального прокурора Шокіна. Зверніть увагу, днями Шокін призначив 154 керівника місцевих прокуратур. Скільки з них нових людей? Жодного. Тобто це профанація, це не реформа прокуратури, а це поміняли шило на мило. Одні й ті самі продовжують керувати. Тому ми вважаємо, що єдина реальна реформа прокуратури, судів – це звільнення всіх до одного прокурорів, суддів, а разом з ними звільнення всіх митників і податківців. І набрати нових людей з вулиці, на базарах молодь он стоїть, торгує в Чернігові, по інших містах. От кого треба набрати, щоб вони працювали. Тому ми ініціюємо відставку генерального прокурора. Для того, щоб внести це питання на розгляд парламенту, треба 150 голосів. Ми тоді збирали, зібрали майже 140 голосів, потім Соболєв, якому ми доручили закінчити збір підписів, оголосив, що в нього вкрали цей список. Чи вкрали, чи загубили, чи Бог його знає, де діли. Саме тому фракція Радикальної партії повторно ініціює збір підписів за відставку Шокіна як головного кришувальника корупції в органах прокуратури. І тому, користуючись нагодою, звертаюсь до колег-депутатів із «Самопомочі, із «Батьківщини», із Народного фронту, із інших фракцій, і позафракційних, підтримати ініціативу Радикальної партії, спільно разом відправити Шокіна в відставку і поставити реально нову людину генеральним прокурором, який проведе реальну реформу органів прокуратури. Адже коли в країні немає Незалежної прокуратури, незалежних судів, тут не буде інвесторів, тут не буде грошей, тут не буде робочих місць, бо сюди ніхто не прийде, не принесе гроші, якщо вони бачать, що в них можна бізнес віджати по безпреділу, якщо вони бачать, що немає справедливого правосуддя, коли можна по безпреділу людей сажати, позбавляти власності, позбавляти майна. Для нас ключове – це економічний розвиток. Тоді буде захист країни, тоді буде сильна армія, сильна оборона, тоді буде незалежна країна. Коли кожен чернігівці, полтавці, коли кожен громадянин нашої країни матиме роботу, матиме достойну зарплату, можливість годувати свою сім'ю і достойно жити в своїй рідній країні. Оце завдання Радикальної партії, оце наша мета. Головне – це боротьба з корупцією, це боротьба із безпреділом, це підвищення рівня життя, пенсії, зарплати, робота, соціальні видатки збільшені. От тоді буде купівельна спроможність, от тоді буде малий і середній бізнес. Бо коли влада каже, що ми хочемо захистити малий і середній бізнес, найкращий захист – це щоб в людей були гроші, щоб їм було що купувати. Бо коли в людей немає грошей і нема чим іти в магазин, то тоді й бізнес той загнеться, бо до них ніхто не ходитиме і нічого не купуватиме. І, безумовно, це підтримка власної промисловості, адже промисловість – це становий хребет будь-якої економіки, і ми маємо підтримувати заводи, фабрики, сільськогосподарське виробництво для того, щоб вони продавали за кордон свою продукцію і приводили валюту в Україну.